Хочу привітати українських дипломатів з їх професійним днем і черговим, дуже професійно проведеним роком. Дякую за вашу працю і за вашу особисту оборону країни. Кожен із нас, буквально кожен українець, від професійного дипломата до вимушеного мігранта – це амбасадор нашої країни. І кожне наше слово може підтримати країну, якщо ми не мовчимо і не боїмося. І серед нас сьогодні є надзвичайні люди, які роблять це навіть в екстремальних умовах і загрозою для власного життя. В російському полоні, під тиском, але продовжують говорити правду. І саме таку людину я маю сьогодні честь оголосити переможцем в номінації «Експертна дипломатія». Це Наріман Джелял, «Голос Криму». Професійний журналіст, він фактично єдиний з керівництва Меджлісу, залишився в Криму попри постійні погрози російських спецслужб. І навіть з російського полону, як ви знаєте, продовжував свідчити про утиски кримсько-татарського народу. Дякую вам, пані Джелял, і бажаю ще довгого дипломатичного шляху офіційного, який вже розпочинається.